Осколкове ураження отримав весь персонал, дити- анестезіолог, я, асистент мій, медична сестра. Це трапилось так швидко, якийсь звук, свіст, і просто потім очутився на підлозі, взагалі в іншої сторони операційної. І ми вже, я гукнув, хто живий, всі, всі на місці. Анестезіолог піднявся, що все добре. Сестра отримала ураження обличчя. На жаль, ми операцію не завершили. Ми затампонували нашу рану, нам допомогли лікарі з сьомої дитячої лікарні міста Києва, наші колеги. Дитина була стабільна, на ранок з нею все добре.